Традиційно цікаві і легкі страви готуємо щоразу із новими і новими друзями гіпермаркету «Там Там». Хто завітав до нас цього разу, побачите за кілька секунд. Аліно, привіт!
Привіт.
Вітаю тебе у гіпермаркеті «Там Там Сімейні Традиції». І неспроста я тебе зустрічаю саме в цій локації, тому що е, свята новорічно-різдвяні закінчились, хочеться вже чогось весняного і такого заквіченого, як у нас там тамі.
Дякую.
Ну і така сама заквічена прекрасна наша гостя, тому що сьогодні у нас в гостях кулінарної програми «Готуй з там там» відомий блогер, виконавиця, громадський діяч Аліна Жук. Ось такі у нас приємні гості, і саме головне, люди, які хворіють там-тамом, тому що ми її постійно бачимо серед наших клієнтів.
Дякую, дуже приємно.
І саме тому ми тебе обрали сьогодні.
Дякую вам.
Скажи, будь ласка, ти готуєш вдома?
Е, готувала раніше, навіть дуже багато готувала, допоки мене вже не засмоктало таке активне дуже життя. Але так загалом готую, бо сама їсти люблю, чоловік любить поїсти. Ну, іншого виходу в мене немає. Можливо, не так багато, але це присутнє в моєму житті.
Ну, зараз розкажеш про свої улюблені страви і що будемо готувати, я тобі розповім. А поки що це невеличкий секрет. Поїхали!
Поїхали.
Ну, Аліна, тепер розповідай про твої традиції, традиції твоєї сім'ї, чим любите поласувати вечір п'ятниці.
Ну, е, ми з тих людей, які не прагнуть вишуку-, вишуканого харчування. Ми любимо там покуштувати, ясна річ, різні страви, але більш ми по українській кухні. Це вареники, е, це якісь пельмені, е, голубчики. Дуже люблю ці такі шкільні котлети з хлібом і з цибулею, е, там з шматочком теремнівського чорного хліба. Ну, от ми по такій більш кухні. Ну, я думаю, що по моїй фігурі, в принципі, це й помітно, але, ем, ну, от люблю я це, цього від мене не забереш.
Ну, тобто кухня проста, доступна, без, без нічого зайвого.
Звичайно, ну, ясна річ, овочі, там, фрукти, якісь там ще додаткові страви, але якщо от обирати, що поїсти в п'ятницю ввечері, то я однозначно оберу щось українське, або макарони, або пасту.
Ну, зараз ми підходимо до, скажімо так, основної, основного інгредієнту нашого приготування, тому що ще поки що секрет, що ми будемо готувати, але оскільки ми вже біля рибної вітрини, я тобі розкажу таємницю.
Угу.
Готувати сьогодні будемо пасту із неймовірними креветками, і я вам розкажу про родзинку наших тамтамів міні, саме про той продукт, за яким уже бігають усі школярі, усі, усі люди, що проходять і заходять до нас у магазини. Це шаурбургер. Швидко готується, смачно, не калорійно і дуже легко і дуже доступно.
Тому беремо інгредієнти. Нам, будь ласка, ось цих креветочок великих, грамів двісті, напевно. Ну і, звичайно, що якщо ми вже готуємо пасту, нам потрібні хороші смачні макарони із твердих сортів. Так, ось ми дійшли до е, теж одного із основних інгредієнтів, це безпосередньо сама паста.
Угу, паста.
Я думаю, що нам разом із нашими креветками засмакують ось такі. Беремо. Ну і помаленьку будемо йти вже до нашої кухні, але я ще маю кілька запитань.
Супер. Добре.
І ще досить часто ми чуємо фразу, що блогер – це лідер громадської думки. Що ти скажеш на це?
Е, Я думаю, що е, є така прекрасна фраза: на кожен товар є свій купець. Відповідно, глядач обирає свого блогера, якому подобається його позиція, його якісь переконання, вподобання, його е, рішення, його бачення світу. Е, Тому, е, звісно, що ми не будемо лідер, е, лідером думки для всього там світу, але для певної категорії людей, які відчувають е, життя так само, як і ми, це однозначно.
Ну і я думаю, що після сьогоднішнього випуску нашої передачі твої підписники точно почнуть готувати пасту із морепродуктами по рецепту нашого бренд-шефа. Ну і, звичайно, що бургер це стане просто любов. Йдемо на кухню.
Хорошо, йдемо.
Вперед. Ну що, друзі, перебралися ми уже у нашу кухню-студію. Як я нагадую вам, вона знаходиться просто в серці самого гіпермаркету «Там Там», на нашій такій смачнішій алеї, яка носить назву Coffee Place. Сьогодні у нас в гостях неперевершена Аліна Жук і незмінний наш бренд-шеф, начальник цілого виробництва Денис Богачук.
Дякую. І Олександр Львовський, незмінний ведучий і нашої компанії.
Дякую. Дякую. Ось так приємно. Я думаю, що ви вже призабули трішки, тому що це наша перша із вами зустріч у новому році. Сподіваємось, будемо бачитись з вами частіше і готувати щось смачненьке. Отож, я вже розкрив трішки карти. Готуємо сьогодні пасту із морепродуктами, з цими от неймовірними креветками. До речі, вони у нас не заморожені, а охолоджені. Просто надсвіжі. А що саме і як саме будемо готувати, нам розкаже Денис.
Сьогодні, значить, ми готуємо пасту з морекреветками. Рецепт двох шеф-кухарів. Я його взяв в Євгена Клопотенка, а він взяв це в якогось італійського шеф-кухаря. Дуже простий, смачний. Можемо починати.
Ну, а саме е, головне, що він малокалорійний.
Так, можна назвати це все здоровим харчуванням.
Після свят те, що треба.
Чудово, легко заходить.
Після свята, що треба. Ну давай, ти нам якийсь перший процес покажи.
Почнемо з чистки креветок. Ми можемо, можеш включити, прогнати плиту, хай вона вже буде водичка. Значить, все дуже просто. Відриваємо голову, обчищаємо панцир.
Угу.
Супер.
Олександр, дайте ножа. Чистенько. Все, складуємо її, складуємо її ми. От сюди будемо складувати. Ну і от таким такому процесі ми все почистимо.
Ну що, запускаємо наш конвейер.
Добренько.
Да.
Аліна, ви полюбляєте готувати в плані готувати, підготовлювати інгредієнти, чи вже все таки готове чисто нарізати, вкидати?
Ну, я, напевно, їсти найбільше люблю вже готове це все.
<laughs> Я зрозумів, це третій етап цього всього
Тому я так
Ну, давайте
процесу.
часто ходжу в Там Там на відділ швидкого харчування.
тоді. Ну, тоді всі разом давайте станемо, підготуємо нашу креветку.
Ага, давайте.
Ну, з такою креветкою, знаєте, і хочеться, хочеться працювати.
Одна насолода, правда, її?
Так.
Що ще дуже зручно, що вона вже готова, вона ж відварена, все, їй не треба абсолютно давати їй практично термообробки.
Угу, угу.
Так, водичка у нас вже е, докипає. Я думаю, що можна е, вкидати пасту.
Да, піднімай температуру, піднімай температуру до шістнадцяти, якщо кипить, закидаємо пасту і починаємо розігрівати сковорідку.
До речі, ми поки тут з тобою спілкуємося, дивись, твої фанати нас фотографують з усіх сторін і не розуміють, що таке. Ми її щойно бачили десь там у себе в Інстаграмі, в Тіктоці, а тут вона в Там-Тамі. Так, у нас, друзі, зіркові гості, тому приходьте, можете навіть брати автографи, але уже по завершенню наших е, зйомок. Денис, ти щось від нас хочеш приховати.
Ні.
Віддав нам саму, віддав нам саму цікаву роботу.
Я допомагаю. Саму цікаву роботу.
Так, а тим часом що ти готуєш?
Да. Я поки поготую помідор. Нам.
Це для сервірування чи ми його будемо готувати?
Ні, це ми його даємо безпосередньо в пасту. У нас іде першим чесничок. Ми забираємо в нього якийсь запах. Потім ми кидаємо це помідор. Вже кидаємо пасту, так, бо ми.
Готуємо на велику компанію.
Так, так, ми готуємо на дуже велику компанію, як завжди.
В мене таке враження, що я зараз в програмі «Мастер-шеф».
Ну, це, це краще,
Ну, це такий наш.
Такі, ну...
ніж мастер-шеф. Один шеф Денис, один шеф Олександр і майбутній шеф Аліна. Тому що я думаю, що після нашої програми в тебе з'явиться точно хист до готування.
Ой.
І готуємо, друзі, ми страви максимально прості і інгредієнти усі доступні для придбання.
Рано чи пізно.
Я думаю, навіть більше інгредієнтів є вдома, а за креветочками такими апетитними можна і в там-там завітати.
Угу. А можна я помішаю?
Звичайно.
Бо мені здається, що тут на стадії е, початку
Олександр, як закипить, засічи, будь ласка, сім хвилин, а потім, щоб ми попробували, щоб нам не переварити пасту.
це дуже пахне часник гарно. Пахне.
Ти дивись, яка магія.
Дуже гарно.
Ну і аромат. Бачиш, чесночок ми забрали спеціально, щоб він не пригорів, не дав гірчинку, а віддав е, оливковій олійці так всі аромати.
Угу. Угу. Запах.
Зараз ми його присмажуємо. І знову ж таки, друзі, у нас просто черга вилаштувалася тут поруч із нами. Якщо ви, можливо, там потрапить щось у кадр, будете бачити, що відбувається навколо. Неймовірні аромати, люди сходяться.
Подивитися на нашу зіркову гостю і подивитися, що тут у нас цікаво відбувається. А це передача «Готуй з там там» із відомими волинянами Аліна Жук, Денис Богачук і Олександр Львовський. Готуємо.
Так, ну, якийсь частково процес ми вже зробили.
Угу.
Я хочу, Олександр, попросити в тебе трішечки водички.
Ага, ну зазвичай кажуть, не виливати цю воду так,
Так, да, да, да. Ми вже можемо трішки взяти водички.
тому що там є той необхідний крохмал, який в'яже соус.
Так.
Дозволяє йому загуснути.
Угу.
Ну, цікаво, цікаво. Я теж, маючи певний хист і вправність при готуванні пасти, ну, в принципі, що ж там складного? Цю родзинку теж мусив десь в інтернеті колись вичитати і тепер взяв її на озброєння.
Ну, мені здається, що родзинкою цієї пасти будуть навіть е, не креветки, а безпосередньо цедра лимона.
Цедра лимона. Ну,
Вона дає от весь смак, це цедра лимона і базилік.
тримай.
Ну, ну, поки про...
Буде щось, буде щось справді неймовірне, тому що уже, уже, уже хочеться все посмакувати. А коли воно з'єднається, це буде теж фішка. У нас є новинка, це корейська кухня, страви за оригінальною корейською рецептурою. Тому рекомендую скуштувати вам і вам, дорогі друзі. Приходьте до нас, тому що разом із придбанням ви можете продегустувати. Просіть наших консультантів дати спробувати ось це, ось це, ось це і ось це. Мені цікаво, коли ж ми вже додамо ось цих гігантів
Е, враховуючи, що вони варені, ми їх дамо в самому кінці. Зазвичай їх дають теж так само майже в самому, там за три хвилини. Ми їх дамо безпосередньо в самому кінці, тому що, як досвід показує, вони стають дуже жорсткими. І одне, я думаю, ми їх перерізати не будемо, вони будуть дуже гарно виглядати в нас в тарілці.
Угу.
при подачі.
Да.
Так, все. Я думаю, що можемо зливати водичку. Денис, дай, подай, будь ласка.
Одну хвилинку.
Інструмент.
Ось. Водичку також не виливай.
Ми додамо в соус, щоб якщо він у нас буде зарідкий, точніше, загустий.
Залиш мені. Да, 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 давай. Підстав мені оцю каструлечку, да? Отак ми поставимо. Хай стоїть, нічого йому не станеться. Цю ми заберемо поки мені на край. Хай буде. Е, ну, я...
З'єднуємо?
Може я?
Аліна,
Да, да, ну це
Угу.
давай, тобі, тобі віддамо самі цікаві моменти приготування.
ви як шеф-кухар сьогодні, давай. Чудово. Ну і, напевно, я вам дам,
Так, забираємо.
Угу.
помішайте.
Добре. Дуже цікаво.
Ну, треба на собі відчути, правда?
Треба, треба, однозначно.
Роль шеф-кухаря.
Ще така сковорідка е, професійна, я на таке ще не готувала.
Можу розказати історію, як вона у нас з'явилася. Розказати? Я її з дому приніс.
Розказуйте.
<laughs>
Люблю вдома готувати в чомусь класному, професійному. Вона у нас прижилася ще з першої передачі, коли ми готували і цеплят табака ми готували, смажили тут, і тушкували в казані. Ну, у нас були вже досить цікаві випуски, тому хто дійсно ще не дивився, обов'язково переходьте за посиланням, ми їх прикріпимо нижче і побачите їх на дванадцятому каналі, і так само у наших усіх соцмережах. Дуже цікавий випуск із нашим незмінним директором Віктором Кульбачинським. І історія взагалі будівництва Там-Таму, історія того, як цей
Це мені, напевно.
Можна спробувати.
величезний і на той час, і на сьогоднішній момент бізнес утримує лідерські позиції. Обов'язково дивіться. Що ми додаємо далі?
Ми трішки дамо пармезану, щоб воно так само зав'язалось трошки з соусом. Тобі. А всім решта ми вже притрусимо при подачі.
Ну, неймовірно, досить просто і в той же час екзотично. Всього-навсього цедра лимона, помідорчик обсмажений на олійці, яка перейняла аромат від часничку, і зараз ну, просто мусимо чекати.
Помідор. Е,
А що ж робити?
я думаю, що варто додати
Креветку?
креветку. Або спро-, як вам паста вже?
Мені вже смачно.
Вона вже готова?
Я поняв.
Ну, от мені здається, трішки, ні, ні, трішки ще треба до, угу, дотримати, так.
Е, сильно анденте чи ще дотри... Ще трішки дотримаємо. Дотримаємо трішки пасту. Дам я все-таки ще трішки водички.
Ну, я ніколи не додавав таку кількість рідини. Як ми бачимо, вона справді десь дівається, її там просто немає.
Угу.
Вона перетворюється в соус, загустіває, вбирає так.
Можливо, паста в себе вбирає трошки. Угу.
Да, вона ж у нас ще росла і росла мені.
Ну, давайте, додавайте вже креветочки і будемо готувати
Так, ну що.
Дозвольте розкладати, чи
наступну нашу страву. А давай красиво викладай,
Е, викладай, я потім, ми потім ми не, ми некрасиво помішаємо.
а потім ми красиво їх змішаємо усе докупи. Ну, гігантські креветки, це нереально. І ще й вони справді охолоджені, не заморожені, вони зберегли усі корисні і смакові властивості.
дійсно велике дуже.
Як добре, що зараз не потрібно чекати літа, весни, якоїсь сезонності, щоб посмакувати улюбленим продуктом.
Сама виклала.
Ну, буквально так їх, щоб.
Угу.
Щоб змішали трішки з соусом.
Так, так, да, щоб вони схватили той весь смак.
Ну, все, все геніальне просте. Все геніально просте, і навіть якщо в інтернеті знайти подібні рецепти, їх вміщають в двоххвилинний ролик, якось
Нічого ж не робимо, так.
Угу.
покроково, і можна все зробити. Ну, а ми цього зробити не можемо, виключно із поваги до наших гостей, тому що нам є про що поговорити, і нам хочеться говорити, розтягувати нашу передачу в хронометражі.
Пречудово.
Ну, зараз найва- найважче буде дочекатися моменту, коли ми будемо його дегустувати, тому що попереду у нас приготування фірмового шаурбургера. Хто ще досі не знає, що таке шаурбургер, запрошуємо вас в гіпермаркет Там Там або ж у наші Там-Тами Міні, які вже функціонують до вас, для вас. першого грудня вони відкрили двері і вже активно працюють, мають своїх поціновувачів і маєте нагоду стати одним із них. Шаурбургер – це просто моя особиста любов, тому що швидко готується, смачно, знову ж таки, не калорійно для тих, хто слідкує за фігурою. Welcome! Ну, як його готувати, як зробити свій день, перекус, вечір смачним, покажемо. Шаурбургер – це смачнюща яловича котлета в лаваші. Побачите самі, вперед. Денис, ну розказуй.
Олександр, включаємо а, сковорідку ми включили, трішки добав. Візьми, будь ласка, масло.
Та я буду
І пожаримо наші котлети. Поки ми будемо жарити котлети, орієнтовно два плюс два.
достатньо чи ще трошки?
Так, достатньо.
Угу.
Ми поки що намастимо наш
До речі, справді він готується всього-навсього шість хвилин. Ми засікали, тому якщо ви десь поспішаєте в дорозі, залетіли у Там Там Міні, що швиденько з'їсти? Шаурбургер.
шаурбургер. Так, перше, що ми робимо, ми робимо надріз на шаурбургері від центру, умовного центру, до...
Угу. Кінця.
Так. Нам це дасть змогу гарно його завернути. Причудово.
Супер, у мене вдалося.
Я смажу що.
Так, тепер ми беремо соус. До речі, теж ми зробили його суто під шаурбургер.
Угу.
І намазуємо нашу всю основу.
Абсолютно все, так?
Да, і то нічого. Я думаю, що це дуже смачно.
Так, ну і в мене процес теж пішов.
Чудово, Олександр, чудово.
Так, по дві хвилинки з кожної сторони, так, буде достатньо.
Да, думаю, більше не треба. Мені здається, чи я забагато соусу. Тут, ну нічого, соус не помішає.
Е, я теж, напевно, забагато трошки.
Нічого страшного. Нічого страшного. Далі ми. Красота. Далі, далі ми розложуємо так, ми зробимо так, щоб нам було зручно.
Є.
Починаємо з салату.
Ложки нам вже не потрібні, так?
Так, починаємо з салату.
Угу.
Ну, якраз тут він, він якраз да, на дві порції нам.
Ділимо, ділимо на двох. Угу. Ой.
Ложимо просто салатик.
Так. Типу, як на четвертинку, так?
Так, ми ділимо умовно на чотири частини.
Угу. Угу.
Далі ми розкладуємо помідор.
Є.
Дивіться, я доволі гарно навіть встигаю за вами.
Так, звичайно.
Оце такий у нас експрес-приготування. І одразу краш-тест наших гостей,
Угу, є.
Е, далі ми розкладаємо, я думаю, що розкладемо огірочок.
знаєш, чи витримують.
Угу, добренько.
А воно ми розділимо на дві частини.
Оп. А в яку камеру можна щось сказати?
А можна в любу.
Будь-яку.
Будь-яку? Прямо? Мама, якщо ти дивишся це відео, то знай, твоя дитина ще щось трошки вміє.
Так, і тепер ми беремо, ну це дуже, може, як на мене, це трошки забагато цибулі, але цибульку ми маринуємо, да, да, от буквально.
На четверту частинку. Угу.
Ось так. Олександр, ну ми готові?
Справа за мною.
Так, справа за тобою. Ні, ну у нас ще є е, і тостовий сир тоді беремо.
Зачекайте, зачекайте, я цибулечку. О, супер.
Я сирочок покладу на,
А, зрозумів. Так, да, ми для тебе його почистимо.
на котлетку. Ну, як там казати, це і називається бургер. А оце шаур.
Бургер
Об'єднуємо, виходить шаурбургер.
Так, хвилиночку.
Так, трішки підплавиться сирочок. І на яку секцію класти його?
на салат.
На салат.
Угу, угу.
Кладемо на салат.
Мені другий. Е, я буду повторювати зараз, поки подивлюсь.
Тобі другий все. Домовились.
Я вас почекаю, клади.
Дякую. Ага. Угу. Угу.
Ну, Олександр, я думаю, що ти його на сковороді. Зазвичай ми його смажимо на грилю, але можемо, думаю, використати.
Трішки догріти, так?
Да, звичайно.
У мене для цього випадку є спеціальна гриль сковорода.
Бери.
Спеціальна гриль сковорідка. Я думаю, що вона відтворить нам,
Хороша.
відтворить нам усі реберця і буде здаватися, ніби ми його справді на грилі приготували. Так, нам теж треба буде трішечки змазати, чимось зма- змазати олійкою трішки.
Чимось придавити, бо, напевно, напевно, небагато, правда?
Да, буквально трішечки. Щоб така золотава скоринка у нас з'явилась. Так, як тільки побачимо легкий димок, це значить, треба викликати пожежників.
Легкий димок.
<laughs> Легкий димок.
<laughs> Олександр, підкручуй. Так, а, да.
Напевно, дві не влізе, правда?
Соку, звичайно, тут багато.
Треба по одній.
Влізе, влізе, да, Олександр?
Ні,
Да, да.
Ти розмістиш?
напевно, не влізе.
Так.
Я думаю, що так буде добре. І давайте другу. О, так. Тетріс в дитинстві складали?
М-м-м, бачите, отак хіба що, да?
О, так. Да, став.
Угу.
О, все. Дивись, ідеально.
Трошечки влізе.
М? М? Ні.
Ідеально. Я думаю, що по одній хвилинці ми їх перевернемо і, і побачимо, що з того вийде. А судячи з інгредієнтів і з методу приготування, я думаю, що шаурбургер буде в кожній домівці усіх лучан, як мінімум тих, хто нас подивиться. Аліна вже побачила, скільки з'явилося у нас глядачів, тому що на початку передачі це були тільки наших два друга оператора, а тепер дивись, скільки у нас людей, які бажають скуштувати страву від Аліни Жук.
Хорошенько. Точно. Угу. Це знову мені.
Не стрималась.
Угу. Ну, просто випало і.
Навіщо себе стримувати, <laughs> коли щось смачненьке попереду? Так, я викладаю шаурбургер.
Ай!
Ну, добре, це вже я їсти не буду.
Да.
<laughs>
Дивіться, яка, яка краса. М? Апетитно?
Дуже.
Помідорчик втік.
Угу.
Бач, Олександр, скільки ми налили туди води і
Так, ну це саме, саме дивне для мене і тепер саме зрозуміло, що справді
Ай! Куди дівається вся вода?
куди дівається вся вода.
Да. Да?
Аліна, рекомендую тобі ще креветочку скуштувати. Що ж ти одну пасту пробуєш?
Це вже пізніше.
І, друзі, сподіваємося, що і у ваших сімейних традицій з'явиться нова чергова традиція. Це як мінімум дивитися наші кулінарні програми, тому що ми маємо чим вас здивувати.
Аліна, все, я вже мусорю, Аліна все.
І, як максимум, паста із креветкою і приготування шаурбургера для самих вибагливих себе і для самих вибагливих своїх гостей чи друзів.
Це вже мені.
Беріть на озброєння і користуйтеся. Ми ще будемо якось досервіровувати ще трішки сиру.
Звичайно, ми це все посипемо пармезаном і
Можна я?
Знаєш, що, знаєш, що писали наші глядачі в коментарях?
зверху посипемо ще.
А де ж твоя улюблена фраза, що це як масло, яким будь-яку кашу не зіпсуєш? Друзі, сир, ним точно нічого не зіпсуєш. Досервіровуй.
Можна рукою, так?
Так, звичайно, да, максимально посипемо.
Готуємо як в себе вдома. Хоча й на великій професійній, хоча й імпровізованій кухні.
М.
Це дуже смачно, знаєш.
Аліна, ну тепер ще трішки, трішки любові додай, трішки сімейних традицій і базиліку.
Угу.
Неймовірно ароматно.
Так, ну що ж, готово? Денис, я думаю, ти візьмеш е, пасту, тому що вона така важка.
Так.
Аліна, ти бери шаурбургер.
Угу. Добре.
Е,
А я підсумую, що сьогодні готуємо із там-там, із відомими волинянами. Аліна Жук, неймовірно смачна паста, трішки Італії у вас вдома, і наш фірмовий шаурбургер. Смачного вам!
Смачного.
Смачного.